П'ять соток під котельню для медмістечка на Хмельницькому шосе. Виділяти чи ні, радили сьогодні депутати облради на черговій сесії. Розбіжності виникли через юридичну колізію. Котельня, яка переведена на альтернативне паливо, приватна. Земельна ділянка, на якій вона розташована, належить Вінницькій обласній дитячій лікарні.
Сьогодні ви розглядаєте всього-навсього питання дозволити виділення цієї землі. Але котел стоїть, і він всю зиму відпрацював. В ці точки, в ці точки «Газпром», отут журналіст якраз сидить, яка не хотіла це визнавати, «Газпром» не отримав в ці точки мільйон триста тисяч доларів живих грошей. Живих грошей не заплатили ми «Газпрому», а заплатили за тріску, за щепу вінницьким виробникам.
З першої спроби питання не пройшло, тож на захист інвестора виступив губернатор.
Я беру на себе такі зобов'язання взяти, доручити профільному департаменту, залучити профільну комісію і взяти під контроль підготовку всіх необхідних документів, які були пов'язані з тим, що дійсно були проблеми з вводом його в експлуатацію. Але це було пов'язано з тим, що об'єкт потрібно було запустити, щоб опалювати мікрогородок.
За словами депутата Віталія Мрачковського, поки що іншої альтернативи, ніж користуватись приватною котельнею, у медмістечка немає.
Сьогодні там створена ситуація, що медичні заклади не могли іншого, іншого укласти договор, тому що котельня, значить, ми її самі дали в оренду приватній структурі, а котли всі приватні. сімнадцять комунальних закладів на протязі вже останніх десяти років опалюються приватними структурами. Практично, чи п'ятнадцять років. п'ятнадцять років. Тому у нас сьогодні ми поставили в такі умови, Рада поставлена, що ми маємо дозволити йому продовжувати роботу.
Зрештою, обранці підтримали рішення про поділ земельної ділянки та приступили до розгляду іншого питання щодо розширення меж Вінниці на шістдесят п'ять відсотків. З цього приводу депутати не сперечались та більшістю голосів підтримали рішення. Цього дня сесія відзначилась і благодійною місією. Наприкінці засідання слово взяли волонтери. Вони закликали допомогти хворому на рак крові шестирічному Денису Проценку.
Ну, на даний час у нас вже є дванадцять тисяч доларів, але це сума мала, тому що ми взагалі думали, що буде стоїти, так як нам говорили, сто п'ятдесят тисяч євро. Але в Стамбулі клініка згодилася нам зробити наполовину дешевше це все. Так як ми багатодітні, тут був звідти представник в Україні, і там ми з ним зв'язалися, і нам потрібно сімдесят п'ять тисяч євро.
Окрім кинутих у скриньку грошей, депутати також взяли реквізити банківської картки батька, аби підтримати родину. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «ВІТА».